Де народжується здоров'я? В чистоті. А що народжується там, де брудно? Мікроби, які ведуть до хвороби. Що ж таке мікроби? Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. І в болоті, і в грязюці, і в смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. А хто руки не помиє, їх ковта і заболіє. Малята, слід вам пам'ятати, будете купатися, з милом умиватися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. А зараз ми з вами подивимось, чому потрібно мити руки, і дослідимо, яку дивовижну силу має мило. Налякаємо та знищимо мікроби. Для цього нам знадобиться дві ємкості. В одну ми наливаємо водичку, в іншу рідке мило. В мисочку з водою ми насипаємо мелений перець. Уявімо, що перець – це мікроби, що ведуть до хвороби. Опускаємо палець у воду і що ми бачимо? Що мікроби на нашому пальчику. Якщо пальчик не вимити, то ці мікроби потраплять до нашого організму і ми захворіємо. А тепер нанесемо на пальчик мило і знову опустимо у ємкість з мікробами. Що ми бачимо? Що мікроби тікають від нашого пальчика, і наш пальчик залишається чистий. Як правильно мити руки? Добре намочіть руки водою. Нанеси мило на всю поверхню рук. Потри руки долоня об долоню та не забудь потерти між пальчиками. Ретельно вимий великі пальчики обох рук. Мило з рук змивайте якомога краще проточною водою. Витри руки паперовим рушничком. Тепер наші руки у безпеці. Будьте здорові! До зустрічі!